Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки цього дня. Сьогодні свято у наших героїчних військових – День сухопутних військ ЗСУ. Це свято, яке відзначається на полі бою. Сухопутні війська перші, хто дає відсіч ворогові. Вони перші, кого зі сльозами на очах зустрічають мешканці звільнених міст та сіл. Саме вони краще за всіх знають, яка ціна кожного метра рідної землі. Успіхів вам, друзі! Разом 100% переможемо! Все буде Україна! Щодо оперативної обстановки на нашому напрямку фронту, то вона залишається повністю контрольованою ЗСУ. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, на Херсонському напрямку ворог обороняється. Країна-агресор продовжує терор мирних громад. Ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів, розташованих на правому березі Дніпра в Херсонській області. Є загиблі серед мирного населення, постраждала цивільна інфраструктура. У Нікопольському районі нашої області вночі окупанти здійснили 4 обстріли мирних громад міста Нікополь та селищ Марганецької громади із РСЗВ «Град», «Ураган» та ствольної артилерії. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. Шановні земляки, ворог відкинутий на лівий берег Дніпра та зі ствольної артилерії та РСЗВ, за винятком наддальнобійних «Торнадо», їм по Кривому Рогу не достати. Але зберігається висока загроза ракетних ударів та ударів дронами, які ворог підло завдає по інфраструктурі країни, щоб залишити мільйони людей без світла, води та тепла. Ми бачимо ті удари, які були на вихідних на півдні країни. Тому ще раз прошу, дотримуйтесь всіх правил повітряної тривоги, бережіть себе та своїх близьких. Також треба пам'ятати, що зараз ситуація у енергетиці по всій країні дуже серйозна. Зберігається ймовірність застосування енергетиками аварійних та віялових відключень електроенергії. Зберігайте вдома запаси води, ліків, тримайте зарядженими телефони, ліхтарики та пауербенки. У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, комунальні підприємства, соціальні установи та важлива інфраструктура працює стабільно. Про наші мирні перемоги. На міжнародному турнірі з тхеквондо у Чехії вихованці Криворізької ДЮСШ номер 10 Ярослав Чертков, Олександр Амірханов та Максим Савченко вибороли бронзові медалі. А на турнірі з художньої гімнастики у Львові спортсменки з ДЮСШ номер 4 здобули 3 других місця та 4 третіх. Вітаю наших криворіжців! Я часто говорю про досягнення наших спортсменів та талановитих криворіжців. Це здорово, значить, життя продовжується. Але за цим також стоїть велика робота наших тренерів, наших ДЮСШ, наших палаців культури. Цього року, незважаючи на війну, місто продовжує їхню підтримку. Збережеться вона і наступного року. У 2023 році у бюджеті міста на галузі культури та спорту збереження та підтримку палаців культури, ДЮСШ, театрів та інших, там, наприклад, музичних шкіл, також передбачаються кошти. Наше місто чи не єдине в Україні, в якому збережено всі ДЮСШ. Сподіваємося, що скоро ми зможемо повернутися до повноцінних форм роботи секцій та тренувальних баз. Також місто зберігає і продовжує підтримувати, заклавши ресурс і на 23-й рік близько 100 закладів культури. Кривий Ріг утримує коштом бюджету міського найбільшу кількість палаців культури в Україні – 10. Навіть в Києві стільки нема. Ну, в Дніпрі, можу сказати, лише 3 палаци культури. В них проводять свої заняття понад 170 творчих колективів. Також у місті працює 18 мистецьких шкіл, 3 театри, 46 бібліотек та інші установи культури. Місто живе. А отже, я впевнений, будуть і нові перемоги та здобутки. Зберігаємо спокій, як завжди, витримку, віримо в наші Збройні сили та нашу перемогу. Ще раз скажу, запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!